Вітаю на каналі Інтертехніка. До прикладу, ось є нова техніка ENEY T U чотириста чотири C і Д Т З п'ятсот чотири нуль чотири К, який значно дорожчий за нього. Ціна є на сайті, в описі під відео клацайте і відразу відкривається. Тобто шукати її там не потрібно. Зараз не кажу, того що вона часто змінюється, то більша, то навіть менша, і вона не є потім на відео достовірна. Щоб вас не вводити в оману, ось на сайті можна подивитись. Але зараз ми їх порівняємо, того що досить два схожих міні-трактори, бачите, і по розмірах, і по потужності, але все ж таки знаємо, що Д Т З робить більш е, довговічну надійну техніку, як це прийнято вважати в народі, а от такий Т У, в принципі, сюди навіть і не годиться. Але давайте оглянемо по факту, що в нас є. А, по двигунах, наприклад. Того, що технічні характеристики в них взагалі дуже схожі. Ну, тут у нас встановлений К М чотириста дев'яносто, дві тисячі п'ятсот сорок п'ять а, кубічних сантиметрів. Бачите, у нас комплектація з радіатором є, е, сам радіатор на кондиціонер і насос. Потім стандартні чотири циліндри, атмосферний движок з безпосереднім вприском. Потужний акумулятор у нас тут встановлений. Ось, е, цілком по двигуну ось так у нас тут. І ще сам е, бак пластмасовий знаходиться внизу під двигуном, тобто при запуску можна прокачувати е, паливо. Тут у нас же. Тут у нас е, двигун C F чотири B сорок T, е, який також на сорок кінських сил, але має ідентичний об'єм дві тисячі п'ятсот сорок три кубічних сантиметри, а тут сорок п'ять, тобто об'єм той же самий, чотири циліндра, е, ідентична навіска в нас тут іде також е, е, безпосередній прес палива. Електроніка сама ось тут є, частина її, і також далі вона вже туди більше переміщена в салон, захована, так як в цьому міні-тракторі, наприклад, запобіжник і основний блок електроніки знаходиться ось тут під капотом. Такі відмінності. Ну і сам бак знаходиться над двигуном, він металічний. Це плюс чи мінус, думайте самі. Тут комплектація без кондиціонера і маємо менш потужний акумулятор меншої ємності. А щоб включити масу, тут треба піднімати капот, тут не треба, того що ось вимикач маси знаходиться ось тут. Комплектація по а, противагах у нас ідентична, у нас є і що спереду, і ззаду противаги. Ну, єдине, що тут капот відкривається трошки більше. Ось, по двигунах так. Давайте закриємо капоти. І тут так само.
Є. По гумі. сім і п'ять на шістнадцять передня. Тут одинадцять, дванадцять і чотири на двадцять чотири задня. Тут у нас сім і п'ять на шістнадцять передня, ідентична гума. І ззаду одинадцять і два на двадцять чотири задня. Тобто маємо е, різну гуму. Але по висоті, по висоті, по факту має бути більша ця, але бачите, по висоті ця більша, хоча десь на одному рівні вони стоять, досить дивно. Тут не знаю, як вони пишуть ці розміри, але по факту гума тут трохи більша, а, а передня шина тут трохи ширша. Ось так виходить. Окей, по трансмісії. Передній привід доступний і тут, і тут, тобто увімкнення повного приводу, блокування заднього диференціалу також і там, і там, дводискове щеплення, і там, і там реверс, і там, і там чотири передачі основних, і там, і там. Тобто тут також все дуже схоже. А по світлу, електроніці, то тут у нас, звичайно, тут лінзи по кругу, всі е, елементи в нас йдуть е, з лед-лампочками. Це, ну, коли вже прям весь трактор з лед-лампочками і в салоні, ну буквально люба лампочка в нас лед, це вже є певним плюсом, тому що тут більшість це все галогенні. Ось, хоча також є додаткові леди, як, наприклад, габарити. Ось. А, і, в принципі, все, тільки габарити в нас встановили а, з лед-оптикою. По навісці, що в нас тут є? А, сімсот п'ятдесят кілограм вона витримує тут. Гідророзподільник на три секції, є додатковий рычажок для управління ззаду, щоб не лізти в салон, вал відбору потужності, розетка під причіп. Ось е, тут характеристики ідентичні, правда, ця навіска трохи потужніша, до тони вона може підіймати без будь-якої шкоди. Тут у нас лише один комплект гідровиходів, тобто по гідравліці тут все ж таки менше можливостей, більше обладнання можна чіпляти на той трактор. Але навіска Д Т З відрізняється тим, що її можна відрегулювати абсолютно більш детальніше, вона більш точна, менш розхлябана. Бачите, на кожній різьбі в нас є тавотниці, щоб їх можна було обслуговувати, мастити. І це є плюс. Кабіна. Кабіна, що там і тут, на резинових подушках гумових, щоб було більш м'якіше керувати і в салоні було менше вібрацій. Але на Д Т З тут подушка є досить більша. Ось, і бачите, якої вона товщини, близько двох з половиною сантиметрів, а там десь півтора сантиметра. Ось, тобто в таких детальках вже більше відмінності. А місце для номерного знаку з підсвіткою у нас тут є, а ось тут у нас, бачимо, його немає. Окей.
По навісному ми розібралися. Давайте порівняємо тепер кабіни. Ми як це краще зробити. Давайте оглянемо спочатку для в, в Д Т З кабіну. А ось у нас тут лише одна підножка з цього боку і досить високо. Далі сам проєм теж менший, але, але коли ми перемістилися в сам міні-трактор, то тут посадка більш зручна, тобто всі педалі знаходяться зручніше, коліно не піднімається вище е, керма, а щеплення у нас тут також дводискове, є Ж К-дисплей на приборці, реверс зручно перемикається. Сам перемикач а, світла отакий досить зручний, того що а, це все один пульт, яким повністю все світло керується. І аварійка, окрема кнопка. Ось. Тут є пічка з таким дефлектором, сам радіатор тут і знаходиться, є передній а, двірник, є світло, є регулювання обдувом пічки, додаткове світло зверху, увімкнення цього ж вентилятора. Потім тут чотири передачки у нас є, звичайно, управління а, гідравлікою. Також повишені і понижені перемикаються. Тут п'ятсот сорок обертів і тисячу у нас доступні, увімкнення ВОМа і е, увімкнення переднього приводу. Також е, увімкнення блокування заднього диференціалу. Ось. По додаткових налаштуваннях у нас є такий широкий е, сонцезахисний козиряк з мікроліфтом. Ось задня стійка у нас також відкривається, але механізм більш зручний, того що це не повністю все скло. Ось, і частинка все одно закрита виходить у нас. Також а, у нас відкриваються бокові ось такі шторки. Ось вони, мабуть, трошки прикисли, мабуть, не будемо цього робити. Закриваємо назад. Ось так. Краще змастити це все, але да. Ці на провітрювання відкриваються, також можна залишати двері на провітрювання ось таким чином на самому замку. Ось тут можна зафіксувати і трошки привідкриті двері у вас постійно будуть. Ось це також тут фіксується. Є багато простору тут для якихось речей. Ось і під ножкою ось тут також можна щось поставити. По кабіні цілком все, немає люка, звичайно. Трошки є моменти, але ергономічно досить зручна кабіна. Все скло е, пласке, його легко замінювати і є досить зручно. Давайте оглянемо тепер там кабінку.
Тут у нас подвійна підножка, вона знаходиться нижче. Ось, досить зручно заходити в сам міні-трактор, але посадка максимально незручна порівняно з тим міні-трактором Д Т З, того що дуже треба високо ноги піднімати, вище керма. Тут у вас посадка з колінами догори тут. І ну, це є важливий момент насправді. Тобто якось старатися піднімати вище сидіння, але вже тут будете, можливо, битись головою. Звичайно, кондиціонер є великим плюсом, регулювання потужності вентилятора, регулювання температури, дефлектори по всьому кругу, плюс додатковий обдув на заднє скло. Аналогічний козирок, але трошки меншого розміру. Магнітола, динаміки, тобто додаткове світло тут у нас є, вимкнення цього вентилятора. Аналогічна приборка, Ж К дисплей, додаткові показчики механічні, вже управління гідравлікою. Також тут підйом опускання основне, увімкнення переднього приводу, увімкнення валу відбору потужності, увімкнення е, блокування заднього диференціалу, повишені, понижені, е, реверс, чотири передачі. Е, досить все аналогічно, але ж тут менш зручно в цілому. Ну і менше, звичайно, налаштування з вікнами, того що, ну ось, двері в нас просто можна тільки відкрити або закрити. Задня ляда відкривається повністю і більше ніяких шторок немає. Окрім як затонованого е, люка, ну, що є, в принципі, плюсом. Кабіна згори пластикова, це все пластик. Ось. А, ну і в цілому все. Давайте перемістимось. Тут є, бачите, передній двірник, заднього у нас немає. Такі міні-трактори. А, перевіримо, тут вимкнена маса, тут також. Ось, напишіть, будь ласка, у коментарях, який би трактор ви обрали, з кондиціонером чи без, ось, але більш ергономічно зручним. І що вас ще цікавить, наприклад, в даному порівнянні. Тож, дякую вам за увагу, на все добре і до побачення.